І щоб наші підопічні
Низький освітній рівень засуджених до позбавлення волі наразі одна із найбільших проблем в нашій державі, наголошують посадовці Державної пенітенціарної служби. Розповідають, сьогодні деякі з тих осіб, які відбувають покарання в установах кримінально-виконавчої служби краю, ніколи не ходили до школи.
засуджені попадають в виправні колонії, які зовсім не мають освіти. Наприклад, в сьогоднішній день в установах кримінально-виконавчої області знаходиться тридцять сім осіб, які зовсім не ходили в школу. Це особи, які скоїли злочини і прийшли в тюрму із подворотній, із теплових вузлів, із чердачних приміщень, з нікуди. Як правило, рідні і близькі цих молодих людей знаходяться в Італії, в Польщі, в Греції на заробітках, а вони, така їх доля. Тому ми повинні вчити.
Більше десяти років тому в усіх виправних установах держави і на Хмельниччині також були створені загальноосвітні школи і професійно-технічні училища. Щороку рівень охоплення засуджених освітою збільшується.
Випустили з школу більше тисячі осіб, які отримали атестат зрілості про середню освіту. В кожній колонії є професійно-технічне училище. Знову ж таки цифра. За останні десять років ми випустили біля двох тисяч осіб, які мають якусь спеціальність і мають е, документ державного зразку, свідоцтво про те, що він токар, про те, що він пекар, про те, що він сапог. Зараз сьогодні дуже модна професія, сапожний
Мастер.
майстер, дуже велика професія.
Да, взуттєвик, да?
І я думаю, що ми це повинні робити, тому що особи, які повертаються до місць позбавлення волі, з місць позбавлення волі повертаються куди? Повертаються до України, до наших рідних, близьких.
Опанувати вищу освіту і отримати диплом державного зразка позбавленим волі відтепер допомагатимуть викладачі Хмельницького національного університету, Інституту міжрегіональної академії управління персоналом та Університету управління та права. Навчаючись у цих вишах, засуджені матимуть змогу одержати знання за різними освітньо-кваліфікаційними рівнями, а також отримати другу вищу освіту.
тридцять дев'ять спеціальностей ми е, опанували і готуємо випускників за цими спеціальностями. Майже половина з них мають дистанційну освіту. І я вважаю, що от такий крок для того, щоб підтримати тих людей, які е, поки що від суспільства обмежені, вони винні, але не так, щоб не дати можливості їм отримати другу вищу, яку ще першу вищу освіту і потім знайти себе у цивільному житті.
Питання соціальної адаптації ніхто ніколи не знімав. Вони серед нас, так чи інакше. Тому питання освіти, як можливість вийти в інший, прийняти інший соціальний статус, набути якісь знання і бути, бути потрібним цьому суспільству, це є можливість для життя. Тому, безумовно, що за і радий, що, що заклад наш запросили до співучасті в цій роботі.
Ні Державна пенітенціарна служба, ні вищі навчальні заклади не мають права стояти осторонь цієї важливої соціальної проблеми – навчання такої категорії осіб. І ми в рамках цього договору повинні створити всі необхідні умови, в першу чергу методичні, для реалізації цієї програми, над чим ми зараз, власне, і будемо активно працювати в напрямку виконання положень даного договору.
Цього року до загальноосвітніх навчальних закладів пенітенціарної служби області зараховано чотириста сімдесят два учні. Трохи більше третини навчаються у випускних класах. Тож цілком можливо, що вже наступного року деякі з них вступатимуть і до вишів. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.